Пані Олю, отож, ну, дійсно важливе і чутливе питання – гроші на мобілізацію. Чи рахували ви з колегами, ну, депутати я маю на увазі, скільки реально треба грошей? Чи реальна це та цифра в 720 мільярдів гривень, яку озвучувала пані Підласа? Вона, я деталізую, сказала, що 322 мільярди треба на одяг, виплати, навчання, харчування і 400 мільярдів на закупівлю і модернізацію військової техніки. Це реальні цифри?
Що стосується цифр, <clears throat> то вони будуть дуже залежати від того, що нам нададуть наші міжнародні партнери. І сьогодні ми вже маємо оптимістичні новини зі Сполучених Штатів Америки, що пакет для України разом з Ізраїлем і з кордоном Сполучених Штатів може бути проголосований. За таких умов надання коштів міжнародними партнерами, звісно, знайдуться кошти і на мобілізацію. Конкретні цифри 720, це детально прорахувала Роксолана Андріївна Підласа, голова бюджетного комітету. Вони реальні, але, як на мене, має бути декілька траншів, тому що, незважаючи на голосування за мобілізацію, не будуть люди тотально мобілізовані всі одночасно. Це, перш за все, має бути ротація тих, хто воює, так само, як і ротація тих, хто ними керує. Сьогодні також маємо новини і про це. Можу детально розказати і прокоментувати, якщо цікаво. І що стосується самих грошей, вони будуть в разі того, якщо наші міжнародні партнери ухвалять відповідні пакети для нас, і оптимізм у цьому питанні є. Але хочу наголосити для глядачів, ми не будемо мобілізувати всіх і одразу, це не потрібно робити і цього і не буде. Якщо потрібно когось ротувати і замінити, додаткова мобілізація і рекрутинг дозволить це, але прям 720 мільярдів на завтра точно не потрібно, тому що нам не потрібно стільки людей зараз.
100%. Ми це прекрасно розуміємо. І генерал Залужний, ще будучи головнокомандувачем, він казав про те, що цей процес, ну, це не одномоментна історія, а розтягнуто на рік. Відповідно, там, ну, до кінця року це, ну, логічно, оскільки десь там по 50 тисяч в місяць треба людей мобілізовувати, так? Але поясніть, будь ласка, такий момент, пані Олю. От нам треба домобілізувати 500 тисяч. Те, про що ви сказали, це частково ротація, частково заміна. Оперуючи відкритими даними, це не секрет, про це говорив президент Зеленський, що станом на зараз сили оборони в нас налічують 880 тисяч чоловік. Плюс 500 тисяч мобілізованих. Тобто це означає, що, бо це теж стосується питання грошей, я поясню, до чого я веду. Це означає, що наші сили оборони зростуть там до 1 380 000, чи вони залишаться на рівні там 880, просто 500 тисяч демобілізованих замінять оцими новими людьми.
Зрозумійте мене правильно, я не представник комітету з нацбезпеки, і по цифрам я думаю, що там трошки інші ці цифри зараз мобілізованих на сьогоднішній день людей, тих, які служать, і <clears throat> менша частка з них, потрібно розуміти, знаходиться на фронті. Тому я би змінила концепцію, і все-таки тих, хто вже мобілізований і знаходиться в глибоких тилах і на тилових посадах, а це часто цілими сім'ями люди, знаходяться в тих місцях, де вони, власне, не роблять той роботи, яку вони можуть і навчені робити. Тому от з тих людей, які вже мобілізовані, вони можуть частково замінити тих, хто зараз знаходиться на передній лінії більше ніж півтора року. Тому по цифрам саме мобілізованим я би не хотіла говорити через те, що це не є моєю компетенцією. Ми обговорювали в нашому комітеті можливість зміни деякого податкового навантаження, десь його збільшити, десь зменшити. Наприклад, ФОПи в нас не платять військовий збір, можливо, там потрібно пошукати, можливо, військовий збір потрібно підвищити, але все це є предметом перемовин, і я думаю, що нам вдасться уникнути великого збільшення податкового навантаження на всіх платників податків завдяки саме міжнародній підтримці, і вона вже є. Тому першочерговий, як на мене, транш на мобілізацію має складати десь 300 мільярдів гривень, а не 700, і його цілком реально використати за допомогою дружніх до нас країн.
Пані Олю, я це розумію прекрасно. Я просто спитав, чому так, про кількість, ну там в цифрах можна якось коригувати їх, але просто ж, якщо ми там просто заміняємо людей, то ми розуміємо, що в бюджеті якісь гроші є. Якщо ми додатково мобілізуємо, відповідно, їх треба шукати. І в такому випадку, от дивіться, ви кажете, треба десь 300 мільярдів. Це на 500 тисяч людей, це виходить 600 тисяч на одного новомобілізованого. Розумію прекрасно, що ми залежимо від наших західних партнерів в питанні цих грошей, але якщо цього не проголосовано, ми зараз розглядаємо якийсь план Б, звідки ці гроші шукати, чи його нема?
Я вже частково сказала, де ми розшукуємо джерела, і, власне, у мене була навіть пропозиція для того, щоб проконтролювати кошти, і щоб кошти платників податків для них не підвищувати ПДФО, не підвищувати інші податки, які вони зараз платять, зробити мобілізаційний збір серед тих, хто працює на державу. Тобто, по-перше, ці кошти можна проконтролювати, вони проходять через казначейство.
Що ви маєте на увазі мобілізаційний збір, пані Олю?
Це представники державних компаній, які працюють на державу. Це люди, які отримують більше 40 тисяч гривень, працюють, отримують кошти з держави, це керівники різних департаментів.
Тобто підвищити податок, так?
Саме для працівників держсектору, які отримують умовно більше 50 тисяч гривень на місяць. От, наприклад, приведу вам такий цікавий приклад. Державне агентство з управління зоною відчуження, там є ДП «Радон». Нікому не цікаве маленьке підприємство, де директорка цього підприємства в грудні нарахувала собі 400 тисяч гривень. Ця людина може заплатити підвищений податок? Як на мене, да. Представники наглядових рад різних підприємств державних також можуть заплатити так званий мобілізаційний збір. Але знову таки, хочу звернути вашу увагу, це мої думки, вони обговорювалися в Мінфіні, але це не позиція Міністерства фінансів чи бюджетного комітету.
Розумію, і добре, що такі ініціативи є. Більше того, знову ж таки буду апелювати до позиції вашої колеги, пане Підласої. В неї теж дуже багато є ідей. От вона каже, треба підняти податкові митні збори, вірніше, ну, от використати для фінансування податкові митні збори, дивіденди державних компаній, кошти НБУ, частина чистого прибутку, надходження від ОВДП, місцеві податки і збори в 100% вимірі можуть бути спрямовані на ЗСУ, емісія гривні може бути застосована, приватизація. Кошти від конфіскації продажу російських активів і дійсно і продаж кошти від здачі в оренду державної комунальної власності. Можна, але ми ж розуміємо, що це не робиться за один день. В нас зараз в кращому випадку буде проголосовано цей закон, наскільки я розумію, в кінці місяця або на початку наступного. І, відповідно, ну, там ще місяць на якісь узгодження, і процес мобілізації треба починати. На початковий етап є гроші чи немає? В яких сумах, в яких обсягах?
Що стосується ідей пані Роксолани, я їх підтримую. У нас зараз активно дипломатичні наші установи працюють над тим, щоб все-таки конфіскувати на користь України і щоб вони опинилися на рахунках України російські активи в різних країнах. Гроші на початковий етап мобілізації в країні є.
Де, в яких сумах?
Що стосується сум, вам краще уточнити у Роксолани Підласої, але кошти наразі в державі є, і зараз голосується міжнародна допомога Україні. Окрім тих механізмів, які вже працюють, додатково будуть впроваджені і, можливо, інші механізми. Зараз це предмет обговорення з Міжнародним валютним фондом і нашими міжнародними партнерами. Зараз вказати вам конкретну строчку в бюджеті, де ми візьмемо додаткові суми до тих, що вже є, я не можу, тому що йдуть різні процеси, які наразі не завершені, щоб про них гучно говорити. Але знову-таки підкреслю, для того, щоб проголосувати додаткові гроші, потрібно спочатку додатково зрозуміти, скільки ми реально можемо мобілізувати населення і скільки потрібно його мобілізувати або через рекрутинг провести. Тому гроші зараз на ці речі в державі є, на те, що є на сьогоднішній момент. Якщо потрібно буде додатково, я впевнена, що жоден народний депутат не проголосує додаткову мобілізацію без того, щоб знати, що на це є відповідні фінанси.
Почуто, пані Ольго. Дякую вам за розмову. Ольга Василевська-Смаглюк, народний депутат України, народна депутатка України, правильно говорити так, використовуючи фемінітиви, членкиня комітету з питань фінансів, податкової та митної політики.